Практика з МАК-картами. Перша карта – це моє відображення в точці А. Що ви бачите на цій карті? Які кольори, об'єкти, фігури? Які емоції викликає ця карта? Що ця карта символізує у вашому поточному стані? Яке повідомлення вона несе? Як ця карта описує ваші обмеження, перешкоди чи відчуття в точці А? Друга карта – це відображення в точці Б. Коли моя мета досягнута. Що ви бачите на цій карті? Яка атмосфера, які символи успіху, спокою чи радості? Які емоції викликає ця карта? Як ви почуваєте себе, коли дивитесь на неї? Як ця карта описує вас, коли ви досягнете мети? Що ви робите, відчуваєте і маєте, перебуваючи в точці Б? Порівняйте емоції від карти А та карти Б. І обов'язково проговоріть. Я використовую ресурс з карт для руху. Я йду до бажаного результату в точці Б.